Відкриття першої персональної експозиції для криворізького митця Віктора Горяєва – подія важлива і надзвичайно хвилююча, адже це певний підсумок творчої діяльності за 25 років. Хоча до цього автор не вів активної виставкової діяльності, унікальний талант майстра добре відомий поціновувачам прекрасного. Здебільшого Віктор Горяєв знаний майстерним виконанням декоративних робіт зі шкіри. На першій персональній виставці автор представив роботи, в яких живопис тісно переплітається з декоративним мистецтвом.
Я пробую разные направления. Там, монохромная живопись, декоративно-прикладное искусство, классическая живопись, скульптура. То, в чем я себя пробую. Я люблю работать со всякими материалами, пробовать, экспериментировать, сочетать их между собой. Ну вот результаты на этой выставке.
Виставка особливою є тому, що вона надзвичайно розмаїта і вона дуже сучасна. Сучасна тому, що якщо ми говоримо про наше сьогоднішнє постіндустріальне, постмодерністське суспільство, культуру, то воно якраз і відрізняється, відзначається дуже вільним і невимушеним, і зацікавленим освоєнням минулого і сучасною його інтерпретацією. І коли ми дивимося на роботи Віті Горяєва, він презентує себе і як ґрунтовний реаліст, живописець, і як чудовий майстер декоративного мистецтва.
У творчому доробку майстра нині біля 300 робіт. В експозицію увійшли 80 найяскравіших творів, що демонструють багатогранний талант митця, його вправне володіння різними техніками та матеріалами. Серед представленого об'ємні декоративні панно з полімерної глини, роботи з використанням металу та шкіри, живописні полотна.
В представлених роботах ми бачимо поєднання графічності, декоративності і живописності. Таке цікаве поєднання, ні на кого не схоже. От, заходиш спочатку, думаєш, ой, щось подібне до Клімта, а коли починаєш розглядувати, ні, це свій хід, який-то такі цікаві знахідки. І ще хочу сказати, що це вдумливий, дуже серйозний майстер.
Его стержневая основа – быть единичным, быть непохожим, быть своеобразным. Причем я не вижу в этом стремления просто вычлениться. Вот бывает иногда художник делает так, чтобы его вот увидели только ради того, чтобы увидеть. Ничего подобного. Просто это его мир. Это мир романтика, это мир мечтателя, это мир человека, который любит красоту.
Неповторний творчий почерк Віктора Горяєва викликав неабияку зацікавленість глядачів. На відкриття виставки завітало чимало колег-художників, відомі журналісти, друзі митця. Сподіватимемось, перша персональна експозиція стане поштовхом для активної виставкової діяльності майстра, і він дедалі частіше дивуватиме шанувальників новими творами.